Покажу це сюди. Зараз і спробую, бо все ніяк руки до нього не доходили. Блять, поставив вчора нову застібку після того, як обірвався. десять хвилин порибачив, поклав коробку. За ніч, блядь, заржавіло. Що за матеріал? Не зрозуміло мені. Так, це то повільно тонучи. У нас стара Soare Game. Не зовсім підходить для твіча. Але вона справилася. Оригінальна річ розловлена з першого закиду. Ну, взагалі не. На ньому було б добре поставити більш якісні трійники, але я поставив, які є вже. Це зовсім смішний. Ну і повільно тонучи має більш-менш чудові польотні характеристики, як для. Ну от і все. Щука зрізала мого ріджа. Третій закид оригінального ріджа.